Життя без мандата. Сергій Власенко готується до арешту, але тікати з країни не збирається. Податкова всемогутня. В Україні хочуть створити фінполіцію зі спецстатусом і мегаповноваженнями. Немилосердна економія. Держава накупила дітям, хворим на муковісцидоз, дешевих та малоефективних ліків. Плани є, а грошей катма. Чи виконає влада обіцянку про реконструкцію найдовшого проспекту столиці? Добрий вечір. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» традиційно Олексій Ліхман. Сергій Власенко відновлюватиме свою недоторканність у Європі. Відповідну заяву він уже подав до Європейського суду. Після п'яти днів мовчання з дня позбавлення його мандата Сергій Власенко нарешті вийшов поспілкуватися із пресою. Захисник Тимошенко повідомив, проти нього відкрито три кримінальні справи і готується арешт. Справи нібито порушені за заявами його колишньої дружини Наталії Окунської. Нагадаю, процес розлучення та розподілу майна між нардепом та екс-нардепом та світською левицею супроводжувався гучними скандалами. Однак у Генпрокуратурі ТВі повідомили, що щодо Сергія Власенка відкрито лише одне кримінальне провадження, пов'язане нібито із нанесенням тілесних ушкоджень колишній дружині. І зазначили, навіть якщо ця заява знайде підтвердження, арештують опозиціонера навряд чи, адже позбавляти волі на період слідства за новим ка пе ка можливо лише за тяжкі злочини. Сам Сергій Власенко за кордон виїжджати не планує і навіть обіцяє навідатися до Верховної Ради.
Як народний депутат шостого і сьомого скликання я маю, згідно з законом, права і повноваження перебувати в приміщенні Верховної Ради, в кулуарах Верховної Ради, на балконі Верховної Ради, з неї десантуватися в зал Верховної Ради. Я думаю, це цікава річ, до речі, буде. Десант колишніх депутатів з балкону.
Податкова всемогутня. В Україні незабаром може з'явитися новий орган у боротьбі з економічними злочинами. Відомство матиме мегаповноваження і напряму підпорядковуватиметься президентові. Про це йдеться у проєкті закону, пише видання Forbes. Служба фінансових розслідувань, таку назву матиме новостворене відомство, об'єднає функції шести різних структур. Фінансові поліцейські займатимуться розслідуваннями у сфері держзакупівель, боротьбою з корупцією та розтратою бюджетних коштів. А самі вони матимуть такі ж повноваження, як співробітники ем ве ес та ес бе у. Фінансовим розслідувачам дозволять застосовувати фізичну силу, гумові кийки, сльозогінний газ і навіть вогнепальну зброю. Крім того, вони зможуть стежити за громадським порядком та застосовувати адмінпокарання. У Міністерстві доходів і зборів подробиці законопроекту не розголошують, буцімто авторство належить Кабміну, а не міністерству. А от головний правоохоронець країни ще раніше проект розкритикував. За словами Віталія Захарченка, відомство просто дублюватиме функції структур, що вже існують.
Це буде і затратна відповідна частина, і, на мій погляд, сьогодні ті структури, які існують, Вони е, працюють, і треба поміркувати над підвищенням їх ефективності роботи.
Від працюючого пенсіонера до мільярдера усі заявлять про свої заробітки. У Міністерстві доходів і зборів хочуть зобов'язати українців декларувати свої доходи. Про це в ефірі Першого національного телеканалу заявив керівник відомства Олександр Клименко. За його словами, це підвищить податкову культуру громадян. Проект наразі у стадії розробки. Звільнити від декларування обіцяють лише тих, хто має одне джерело доходів.
Буде створений електронний кабінет платника податків, де він дистанційно може зі свого комп'ютера зайти, отримати ту інформацію, яка є сьогодні в базах даних Міністерства доходів і зборів щодо рухомого, нерухомого майна та інших видів доходів, які по ньому в наших базах вже зібрані. Заповнити там буде вже декларація.
Безжальна економія МОЗу. Понад вісімсот хворих дітей на генетичну недугу муковісцидоз ризикують залишитися без якісних ліків. У Мінохоронздоров'я протестований і дієвий препарат вирішили замінити на вдвічі дешевший вітчизняний. Батьки хворих переконують, що дешевий препарат малоефективний і викликає побічні ефекти. Та як у МОЗі плачу не чують і вже готуються до тендеру. Дивіться далі.
Я можу заспівати. Облака из неведомой страны <clears throat> к нам летят и опять бегут куда-то.
Співати – одне з найулюбленіших занять восьмирічної Даринки. Та дівчинка з самого народження не може дихати на повні груди, бо хворіє на генетичне захворювання – муковісцидоз. Недуга викликає дихальну недостатність. Аби запобігти постійним бронхітам та пневмонії, другокласниця розпочинає свій день з інгалятора.
Я ее сажаю повыше, э, одеваю ей ингалятор с солевым раствором семипроцентным, она ингалируется минут двадцать. Потом я ее бужу, мы делаем массаж.
У хворих на муковісцидоз не засвоюється їжа, вони погано набирають вагу і страждають від болю в животі. Загалом в Україні хворіють такою недугою близько восьмисот людей. І лише кожний шостий доживає до вісімнадцяти років. Лікуватися від муковісцидозу потрібно щоденно і спеціально протестованими препаратами.
За один прием еды нам нужно съесть четыре таблетки креона. Примерно тридцать две пачки в месяц у нас уходит этого креона.
Протестований медикамент, що не здійснює шкідливий вплив на внутрішні органи хворих, в українському МОЗ вирішили замінити вітчизняним. Український креазим удвічі дешевший закордонного аналога. Однак батьки пацієнтів від такої економії і підтримки вітчизняного виробника б'ють на сполох.
Аналог препарат, он дешевле, да, он в два раза дешевле. Но из моих детей подопечных, кто пробовал, многие пробовали, потому что его уже выдавали в прошлом году.
Все жалуются на то, что ребенка болит живот, ребенок теряет вес, а каждый набранный килограмм для больных муковисцидозом это, ну, на вес золота. Ты потерял один килограмм, ты его потом год-два не можешь набрать назад.
В експертному центрі при Міністерстві здоров'я заспокоюють, названі побічні ефекти вписані в інструкцію до препарату, тому негативна дія дешевого вітчизняного аналога не доведена.
Все побочные реакции, которые получены в Государственном экспертном центре, они все предвидены и все побочные реакции, которые зафиксированы в инструкции к медицинскому применению препарата. С седьмого марта.
Тоді як за оцінками Міжнародного фонду муковісцидозу пропоновані українським МОЗом ліки не рекомендовано застосовувати.
Для дітей віком до двох років, хворих на муковісцидоз, як і для пацієнтів інших вікових категорій, фонд рекомендує не застосовувати ферментотерапію генеричними засобами.
Попри це, у Міністерстві охорони здоров'я заявляють, дешевий вітчизняний препарат таки братиме участь у тендерному конкурсі. На закупку ліків з державного бюджету виділено дев'ятсот тридцять одну тисячу гривень.
В закупках участвуют все на равных правах, как и отечественные, так и зарубежные участники. И требования выписываются так, чтобы могли конкурентно участвовать все желающие.
Тим часом батьки хворих дітей у розпачі і просять міністра охорони здоров'я Раїсу Богатирьову не закуповувати медикаменти, які вважають неякісними. Що ж отримають хворі, вирішиться вже у середу. Тоді чиновники призначили засідання тендерного комітету. Іванна Куртяк, Кирило Лазаревич, ТВі.
Київрада відчинила двері. Від сьогодні охочі кияни зможуть безперешкодно потрапити до столичної мерії. Для цього лише треба показати паспорт і вказати мету візиту. Першими відкритість міської влади перевіряли громадські активісти. Простоявши півгодини у черзі, людей таки пустили, але не всіх. Проходити дозволено тільки киянам із пропискою, а журналістам, як і раніше, потрібно завчасно реєструватися. За новими правилами, Київрада відчинятиме свої двері для звичайних громадян чотири дні на тиждень, з понеділка по четвер від дев'ятої години до п'ятої вечора. Раніше таких норм не було і відвідувачів пускали лише за попереднім записом. Нагадаю, сьомого лютого після тривалого ігнорування вимоги забезпечити вільний доступ до мерії активісти взяли штурмом будівлю Київради.
При условии, э, да, паспорта, там в нем есть э, штамп о регистрации киевский, то могут спокойно зайти.
Пройшли прекрасно, на десятий поверх віддали свої пропозиції, мило поспілкувалися з працівником комісії з депутатської етики і повернулися до вас, так що все працює, принаймні для громадян.
У самій Київраді міскують над фінансовим ребусом. Київська влада береться до реконструкції однієї з найдовших магістралей столиці – проспекту Перемоги. Роботи обіцяють почати вже за тиждень і триватимуть вони до кінця літа. Дорогу перекриватимуть лише частково і за цей час її полагодять і підсвітять. Однак усе це може залишитися на паперах. У міській скарбниці просто немає коштів.
Це звична картина для Києва. На проспекті Перемоги водії застрягають у заторах і тягнучках ледь не щодня. Та вже із квітня стояти доведеться ще довше. Київські чиновники беруться ремонтувати одну із найбільших магістралей міста – проспект Перемоги. Востаннє його реконструювали перед Олімпіадою у вісімдесятих роках.
Працювати будемо і вночі, і вдень. Якщо будуть перекриватись, то буде вилучатись одна полоса, по двом іншим полосам буде здійснюватись рух автотранспорту.
Ремонт обіцяють почати з околиці і рухатися в центр. На проспекті поремонтують переходи, зроблять енергозберігаюче освітлення і збільшать пропускну здатність магістралі із сімдесяти до ста тисяч машин на добу. Задля цього збудують кишені для заїзду громадського транспорту, а ще замінять заіржавлені відбійники і перекладуть асфальт. Теперішній побитий дірками як сито, через це тут їздять помалу.
Водії медлять у тому, що ями, і вони притормажують, і із-за цього теж транспорт останавливається. Раніше, коли були дороги нормальні, машини проїжджали буквально.
Необходимо снять два слоя асфальтобетона и положить с геотекстилем, со, с, уже с современными материалами новую проезжую часть.
За таким же принципом реконструювали бульвар Лесі Українки і Бажана. Оновленим проспектом Перемоги водії зможуть проїхатися вже наприкінці літа, обіцяють столичні чиновники. Однак є одна проблема – гроші. Треба чотириста п'ятдесят мільйонів. Є у мерії лише сто на підготовчі роботи.
У нас завжди на все не вистачає коштів. У нас є час для того, щоб ми знайшли достатнє фінансування в повному обсязі.
У міській скарбниці зайвих коштів немає, тож розраховують здебільшого на бюджет державний. Але стовідсоткової гарантії, що фінанси знайдуть, немає. Попри те, що в К М Д А беруться за нові й нові об'єкти, на вже початі коштів не вистачає. Влітку минулого року розпочалася реконструкція Поштової площі. Збудувати мали трирівневу розв'язку, встигли зробити лише одну естакаду.
Будуємо, будуємо.
Без грошей будувати тут не поспішають. Київ винен підрядній організації двісті мільйонів гривень. Це половина вартості усієї розв'язки. Ніяк не завершить і Подільсько-Воскресенський перехід. Він будується ще з дев'яносто третього року. Найбільше це дошкуляє водіям, тож новій реконструкції вони не радіють.
В метро буду садиться и подъезжать сюда, потому что ну нереально будет.
Будемо планувати час, щоб не попадати в час пік. Будемо об'їзними шляхами їздити.
Олена Фанасієнко, Ігор Сулій, ТВі.
У центрі столиці спиляли та викрали голову язичницького ідола Світовида. Він стояв у сквері поблизу Софійської площі навпроти столичної міліції, але камери спостереження начебто зловмисників не відстежили. У міліції відмовилися порушувати кримінальну справу, пояснивши це тим, що архітектурна споруда нікому не належить.
Рідновіри ж пояснюють, паркова пам'ятка – власність усіх киян, і до Світовида приїжджали сотні туристів. Вони певні, їхнього ідола знищили церковники, а правоохоронці заплющують очі на безчинства. Тому рідновіри звернулися зі скаргами до всіх установ, від адміністрації президента до Генеральної прокуратури, аби ті покарали винних. Кам'яний ідол Світовид з'явився у Києві у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому і став точною копією статуї, знайденої у середині дев'ятнадцятого століття на річці Збруч. Оригінал нині зберігається в археологічному музеї Кракова. І це вже не перший випадок нищення старослов'янських символів. Торік у листопаді невідомі спиляли дерев'яного бога Перуна на Старокиївській горі.
Є е, копія е, Бога Всесвіту, рода Світовиду, і в цьому зображено продовження нашого роду. Була зруйнована ця статуя, відбита верхній світ. Таким чином, це глумління над українською спадщиною, над слов'янською спадщиною.
Ця споруда не перебуває на жодному балансі, вона не входить до обліку пам'яток архітектури і на даний час кримінальне провадження за даним фактом закрите. Звідки ми знаємо, хто саме пошкодив цю споруду? Чи це якісь релігійні, релігійна ворожнеча? У нас немає такої інформації.
Літературний ляп губернатора. Очільник Луганщини Володимир Пристюк сів у калюжу під час покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Спочатку все йшло за сценарієм, аж поки журналісти не попросили пригадати улюблені рядки Кобзаря. Чиновник напружився і видав кілька рим авторства іншого українського поета Михайла Петренка.
Дивлюся на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому я не літаю. Спасибо.
Це не все, про що дізналися сьогодні журналісти ТВі. Дивіться у другій частині випуску. Самоврятування Кочнєвої. Українській журналістці вдалася втеча з полону сирійських бойовиків. Гонщик із ес бе у. Свідки резонансної Д Т П у Феодосії звинувачують посадовця у протараненні швидкої. Ефект антисланцевого доміно. Краматорськ став наступним містом, що повстало проти газових свердловин «Шелл». Дипломатичний ігнор. Парламент Грузії відмовився від поновлення відносин із Росією. За кермом іномарки, що зіштовхнулася зі швидкою у Феодосії, був співробітник ес бе у. Про це заявляють свідки Д Т П. Родичі постраждалих медиків упевнені, що впливовий керманич намагається уникнути покарання. Офіційно цю інформацію правоохоронці не підтверджують. За фактом аварії прокуратура порушила кримінальну справу. Нагадаю, трагедія трапилася дев'ятого березня. Бригада медиків у спецавтівці з увімкненою сиреною перевозила до лікарні пацієнта у стані коми. На перехресті швидку не пропустив кер- керманич іномарки і відбулося зіткнення. На місці аварії загинула двадцятишестирічна фельдшер. Не вдалося врятувати і лікаря швидкої. До медзакладу потрапили водії обох транспортних засобів, батько пацієнта та юнак, що і досі перебуває у комі.
Син загиблого лікаря через соцмережі розповсюдив інформацію про те, що за кермом іномарки був співробітник Ес Бе У. Свідки ж стверджують, що відразу після зіткнення чоловік почав телефонувати своїм впливовим друзям. Наразі прокуратура Феодосії перевіряє факт причетності до аварії співробітника силових структур.
Следователями Феодосийской городской прокуратуры проводятся необходимые первоочередные процессуальные действия. Назначен уже ряд экспертиз и выясняется причастность, проверяется причастность к Д Т П работников правоохранительного органа.
У Краматорську городяни вийшли на акцію протесту проти видобутку сланцевого газу. Близько тисячі жителів вийшли на центральну площу біля мерії з вимогою надати їм інформацію про конкретні місця, де будуть розташовані газові свердловини. Люди упевнені, що видобуток сланцевого газу створить серйозну загрозу здоров'ю місцевих мешканців та екології краю. Основні претензії учасники мітингу направили компанії «Shell». Організація заявлена у двох пошуково-розвідувальних проєктах у Харківській та Донецькій областях. Зрештою, мітингувальники вирішили звернутися до президента, аби гарант оголосив мораторій на розроблення сланцевого газу у регіоні.
Все, кто говорит о сланцевом газе, заклеить лицо скотчем, вот это будет самый лучший вариант. Нельзя об этом говорить вообще. Поднимать вопросов о новых источниках загрязнения нельзя в нашем крае. Иначе это предательство Родины.
Підозрюваний у підготовці замаху на Володимира Путіна Адам Осмаєв стверджує, що його хочуть убити. Таку заяву обвинуваченого сьогодні оприлюднили його адвокат та дружина. Захисники Осмаєва переконують, що російські та українські спецслужби планують його фізичне знищення, оскільки справа чеченця розвалюється в українському суді. Під арештом Адам Осмаєв перебуває вже понад рік. Ес Бе У спільно із Еф Ес Бе затримала його в Одесі напередодні виборів президента у Росії. В обвинувальному висновку Генпрокуратури Осмаєву інкримінують створення терористичної організації та підготовку замаху на тоді ще прем'єр-міністра Росії Володимира Путіна. Чеченець спочатку свою провину визнав, але на суді заявив, що його катували і відмовився від попередніх свідчень. Розглядають справу Осмаєва в Одесі, оскільки Європейський суд з прав людини заборонив екстрадицію підозрюваного до Росії.
У человека нет ни одного нарушения режима, его ставят в его личном деле так называемую красную черту, склонность к побегу. То есть вы прекрасно понимаете, что это такое. Если человек склонен к побегу, шаг влево, шаг вправо, и нам просто выдают тело. И говорят, что он погиб при попытке к бегству.
Дивовижний порятунок. Журналістка українського походження Анхар Кочнєва самотужки втекла із сирійського полону. Про це вона повідомила на сторінці свого блогу. У відповідь на запит ТВі інформацію підтвердили і в Ем Зе Ес України. У відомстві повідомили, що завтра журналістка прибуде до посольства України у Дамаску. Одному з російських видань вдалося зв'язатися з Кочнєвою телефоном. У своєму інтерв'ю вона зізналася, що спланувала втечу самотужки, адже змогла знайти прогалину у системі охорони. Нагадаю, Анхар Кочнєва потрапила у полон до сирійських повстанців у жовтні минулого року. Згодом на її сторінці у мережі Фейсбук з'явилося відеозвернення, в якому викрадачі погрожували стратити українку, якщо уряд не заплатить викуп.
Я поняла, где они хлопают ушами, и смогла бежать. Я сбежала сегодня утром около шести утра. Меня держали в одном из южных пригородов Хомса-Буэйда. Там есть озеро, и сегодня утром меня перевезли через это озеро. Шла, шла, и первый встречный человек оказался тем, кто мне нужен. Вначале первые сорок дней со мной обращались более или менее, а потом меня стали обижать. Лечиться теперь буду долго и очень дорого, к сожалению.
Росію у дипломатичний ігнор. Сьогодні грузинські парламентарі ухвалили резолюцію, яка забороняє дипвідносини із державами, що визнають незалежність Абхазії і Цхінвальського регіону Південної Осетії. Окрім цього, зовнішньополітичними пріоритетами країни парламентарі залишили НАТО та Євросоюз. Зокрема, Грузія має намір продовжити участь у міжнародних миротворчих, поліцейських і цивільних операціях. Це вперше за півроку протистояння між прем'єром країни Бідзіною Іванішвілі та президентом Михайлом Саакашвілі, коли владна більшість і опозиція дійшли згоди. Документ підтримали усі дев'яносто шість присутніх членів парламенту. У Німеччині заговорили про вихід із єврозони. Ця ідея стала основною для створення нової політичної партії «Альтернатива для Німеччини». Перший з'їзд її засновники планують провести уже цього тижня у Франкфурті на Майні. Приводом для незадоволення громадян стало те, що Берлін витрачає десятки мільярдів євро, аби підтримати південні країни Європи, чия економіка знаходиться у не найкращому стані. Експерти-соціологи уже надають новоствореній партії непогані шанси на успіх, адже за їхніми даними майже чверть німців готові обговорювати відмову від євровалюти та поновлення обігу німецької марки. Нагадаю, парламентські вибори в Україні відбудуться у вересні цього року. Японія відзначає другі роковини потужного землетрусу, який фактично став потрійною трагедією, бо підземні поштовхи магнітудою у дев'ять балів тоді спричинили небачене цунамі та аварію на атомній станції Фукусіма. По всій країні сьогодні відбулися жалобні церемонії у пам'ять за шістнадцятьма тисячами загиблих, а влада країни почала звітувати про подолання руїни.
Цей жалобний дзвін пролунав сьогодні у кожному місті Японії в пам'ять за загиблими та зниклими безвісті під час землетрусу одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. У Токіо шану жертвам трагедії віддала імператорська родина, прем'єр-міністр та всі члени уряду. На державних будівлях приспущені прапори голова уряду виступив із зверненням до нації.
Минуло два роки від часу великої катастрофи північно-східної Японії. Я хочу ще раз засвідчити своє найглибше співчуття усім тим, хто втратив родини та коханих.
Хвилину мовчання призначили рівно на другу годину сорок шість хвилин. Саме в цей час два роки тому у морі неподалік східного берега Японії сталися підземні поштовхи магнітудою у дев'ять. Через сорок п'ять хвилин цунамі з хвилею у чотирнадцять метрів вдарила Тихоокеанське узбережжя Японії. Через шістдесят дев'ять хвилин затопила аеропорт Сендай.
Райони, по яким прокотилося цунамі, досі не відродились до життя. Евакуйоване населення, а це понад триста тисяч людей, так і не повернулося у рідні місця. Деякі приїжджають лише раз на рік, на роковини землетрусу.
Я й досі не можу про це говорити. Я ходив на наш пляж, але побачив море, і мене охопило таке безсилля і страх. Звичайні хвилі позбавили мене будь-якої впевненості в майбутньому.
Більшості евакуйованих уряд дозволяє переселитися назад. Та одні не хочуть їхати у пустку, інші бояться радіації. Хоча Всесвітня організація охорони здоров'я і заявила, що японцям поки не варто боятися спалаху онкологічних захворювань.
У випадку Чорнобильської трагедії рак щитовидної залози почав з'являтися на четвертий-п'ятий рік. Ми говоримо людям, що поки не треба панікувати, але вони не вірять.
Уряд заявляє, що повернути до життя зруйновану після цунамі північно-східну частину країни – першочергове завдання. У планах завершити розчистку завалів, прокласти нові дороги, звести будинки і створити робочі місця.
Поки не прийде весна у постраждалі райони, не буде справжньої весни і у Японії.
春が来ない限り、日 本に本当の春はやってきません。
За рік по землетрусу дві тисячі сімсот японців досі вважаються зниклими безвісті, а їхні сім'ї сподіваються отримати хоч якусь інформацію про рідних. Юлія Куценко, ТВі.
Куниця – футбольна терористка. Черговий матч чемпіонату Швейцарії опинився на межі зриву. Двобій між Цюрихом та командою Тюн зупинив лісовий хижак. Куниця атакувала футболістів двічі. Першого разу звіра намагалися зловити декілька хвилин. Однак впіймати надто енергійну фанатку зумів один з польових гравців. Але хижак і цього разу спробував втекти, вкусивши за руку футболіста. Зловити прутконогого жителя лісу вдалося лише голкіперу. Це все на сьогодні з новинами, а уже о дев'ятій вечора на вас чекає зустріч із Артемом Шевченко, автором та ведучим програми «Знак оклику». Артеме, прошу, анонс твоєї програми.
У нас буде, ми продовжимо розслідування того злочину, в якому звинувачує прокуратура Юлію Тимошенко. Це гучне вбивство третього листопада дев'яносто шостого року Євгена Щербаня, а також його дружина і, і кількох людей. І сьогодні у нас будуть доволі такі унікальні свідчення людини, яка була бізнес-партнером Євгена Щербаня протягом, ну, до цього вбивства, а також після вбивства намагалася допомогти його синам.
Ну, це дуже цікаво. Гарного тобі ефіру, глядачам цікавого перегляду і до зустрічі на каналі ТВі.